Сьогодення в державі вимагає від підростаючого покоління знати та дотримуватися основних правил безпечної життєдіяльності. Діти майже половину вільного часу витрачають на різноманітні розваги, що є на просторах інтернету, використовуючи власні гаджети. Тому у рятувальників Рівненщини виникла ідея створити гру на базі платформи Android iOS, яка буде складатися із 40 безпекових рівнів. Назва гри «Рятівничок ДСНС». Цільова аудиторія – діти віком від 6 до 12 років. Гравець є рятівником-новобранцем, який став у ряди ДСНС. Познайомитися з усім йому допомагає робот зі штучним інтелектом Сандерс, система автоматичного навчання дітей елементам рятувальної справи. У ігровому хабі гравцю доступний власний автомобіль. Успішне завершення усіх обов'язкових завдань дає доступ до унікального коду, який відкриває можливість екскурсії в реальній пожежній частині. На початку гри гравець має можливість створити власного персонажа, задати йому ім'я, стать та колір форми. В подальшому колір форми можна змінити через внутрішній магазин. Освітня механіка полягає у перегляді відеоматеріалів, які знайомлять та пояснюють основні правила пожежної безпеки. Усього у грі планується 40 базових рівнів, які будуть розділені за складністю та необхідними засвоєними знаннями. Для усіх гравців доступна глобальна таблиця рейтингу, яка дозволяє змагатися у швидкості та успішності проходження гри. Така гра допоможе учням швидше вивчити правила безпечної життєдіяльності та адаптуватися до реальних умов сьогодення.